Що ж таке розлучення для різних прошарків населення, поміркуємо у цьому відео. Можливо, ви вважаєте, що розірвання шлюбу розцінюється всіма людьми суспільства однаково, але насправді це взагалі не так. Кожна людина, залежно від свого рівня свідомості, в тому числі майнового стану, ну, як же говорив, інтелектуального, певної світоглядницької концепції, сприймає певне явище, тим паче суспільне, по-різному. Ну, я вам запропоную такий ось підхід. Можливо, ви в чомусь не погодитесь, але навіть якщо в якійсь частині ви сповідуєте мою точку зору, то це розширить ваше концептуальне бачення цієї такої важливої проблематики, як людські відносини, парні, зокрема. Так от, якщо ми візьмемо людей, які знаходяться на рівні такому от виживальницькому, це люди, які хочуть отримувати певну енергію ззовні. Метафорично можна це уявити у вигляді дитини. Дитина, вона не може без батьків. Якщо батьків не буде, то, як ви розумієте, дитині буде непереливки. Вона може і загинути. Аналогічно і в контексті шлюбу. Ті люди, які отримують енергію лише із зовнішніх систем, то вони можуть до розлучення ставитись як до певної такої критичної віхи у своєму житті. Тобто розлучення – це для них загроза базовій безпеці та стабільності, оскільки означає це, в свою чергу, втрату ресурсів, грошових, майнових, житла, засобів до існування, створює передумову до існування страху за своє фізичне виживання. Наступний етап – це ті люди, які прив'язують свою ідентичність до території. Тобто таке собі от територіальне я у них. Вони борються між собою. Вони вважають, що розлучення – це втрата контролю і території. Ну, вони вважають, що інший із подружжя – це, грубо кажучи, вони самі. І якщо частинка їхня у їхньому розумінні відпадає, то це вони зменшуються. Їх життєва територія зменшується, їх ідентичність зменшується. І таким чином вони сприймають це як поразку в домінуванні, особливо в питаннях поділу майна чи встановлення опіки, способів виховання дітей. Це другий рівень. Третій рівень – це люди, яким важливо дотримання закону та певних процедур. Вони керуються у своєму житті логікою та раціональністю. Семантичний, можна сказати, такий у них підхід до сприйняття життя і шлюбу, зокрема. Тобто розлучення для них – це про несумісність партнерів. І краще, якщо ця сумісність існує, розійтись. Ну, бо це логічно. Тобто, якщо черевики тиснуть або вони вже мають дірки, то краще їх викинути, бо нераціонально ходити в дірявих черевиках. Аналогічно і тут. Якщо щось у шлюбі уже не контачить, то краще розірвати ці відносини. Грубо кажучи, вони так раціонально підходять до вирішення цієї проблеми. Тобто розлучення у них – це результат несумісності партнерів. Можливо, була якась помилка на початку, коли шлюб укладався, і вони проаналізують цю помилку, щоб не допустити її у наступному шлюбі, у наступних відносинах. Тому вони аналізують шлюб через призму причин та наслідків. І розлучення для них – це як спосіб припинити неефективний союз. Наступний такий пласт людей – це ті, які орієнтуються на відносини, на соціальне, на інтеграцію та стосунки. Для них розлучення – це переривання соціальних зв'язків. Це зміна певної групової динаміки. Очевидно, що для них розлучення – це певний біль, бо необхідно буде нову динаміку у своє життя привнести. Грубо кажучи, у них вже була певна спільнота, друзі, родичі, все було усталено і виміряно в певному ритмі. А тепер доведеться змінювати динаміку, ритми, з іншими людьми комунікувати, налагоджувати відносини або припинити спілкування з тими, до кого вже звик організм і психіка. Тому у них може бути певний біль у зв'язку з тим, що близька людина відійде від їхнього такого соціального. І вони дуже переживають у зв'язку з тим, що тепер їхній соціальний статус зменшиться. Тобто інші люди, вони вважають, будуть їх сприймати не так високо в соціальному плані, бо вони вважають, що люди, які в шлюбі, вони в соціальному плані десь отут знаходяться, а ті, які розлучені там і так далі, то вони десь ось тут. <clears throat> Такі у них певні слова можуть бути в риториці, там, жінка з прицепом, чи якісь там, ну, я думаю, ви знаєте ці такі слова, які видають людей, орієнтованих на відносини.
Наступний такий пласт людей, наступний такий прошарок – це ті, які орієнтуються на гармонію та естетику. Тобто от є люди, які хочуть собі гармонійне життя. Їм, в принципі, інша так звана половинка – це навіть і не половинка, це щось, що дає їм внутрішній такий баланс та гармонію. І розлучення – це для них насправді відновлення внутрішнього балансу і гармонії. Оскільки передувало щось таке, що спонукало прийти до рішення розірвати шлюб. А значить, розлучення – це відновлення балансу і гармонії, повторюсь. Тому якщо шлюб приносив дискомфорт, то вони вважають, що <clears throat> розірвання шлюбу призведе до відновлення гармонії і баланс внутрішнього такого свого психологічного. Наступний пласт чи прошарок людей – це ті, які мислять глобально. Їх, до речі, мало, не так багато, як людей, які живуть в прошарку цьому от виживальницькому, да, чи прошарку домінувальницьких відносин. Люди, які от мислять глобально, вони підходять до розлучення як до перебудови взагалі всього їхнього життя, всього їхнього соціального, а можливо навіть і перебудови всього родинного. Тобто це ж, як ви розумієте, уже буде історія про розлучення або історія про шлюб, вона передаватиметься з вуст в уста в родині, що такий-то там Іван Іванович чи Катерина Петрівна були в шлюбі за певною особою, у них народилися такі-то діти, такі-то були відносини, а можливо, це другий шлюб, ну і так далі, і тому подібне. Тобто ці люди міркують в контексті такому глобальному. І вони вважають, що от саме розлучення необхідно сприймати в контексті глобальних наслідків. Тобто, як це впливає на дітей, на їхню там освіту, на внуків, зокрема, ну і так далі, і тому подібне. Тобто у них зона планування розлучення така от значна, повторюсь, не на місяць, не на рік, а на десятки років, а то навіть і сотні за межами життя даної людини. Наступний пласт людей – це ті, які орієнтуються на свідомість. Для них розлучення – це трансформація себе через осмислення певних відносин. Тобто вони сприймають розлучення як шанс змінити свої погляди на відносини, на шлюб. Можливо, вони у зв'язку з розлученням змінять свої підходи в розумінні такого поняття, як любов і партнерство. Ну і останній такий пласт, останній такий прошарок людей, які орієнтуються на щось таке, не скажу, що езотеричне, але таке от трансцендентальне. Їх взагалі невеличка кількість, і вони розглядають розлучення як певний такий досвід, як певний шлях до чогось такого великого.
як щось, що дозволить їм пізнати себе краще, як щось, що дозволить їм зрозуміти своє місце у всесвіті. Тобто уявіть, що є такі люди, які вважають, що розлучення допоможе зрозуміти своє я у цьому такому всесвіті, який, можливо, не всі можуть і пізнати. Тобто вони вважають, що розлучення – це невід'ємна частина їхнього життя, одна з багатьох. Ось так. Тому, можливо, якесь поняття на цю тематику до вас є більш таким от зрозумілішим, то, скоріш за все, ви знаходитесь на тому рівні, який я вам озвучив. А якісь, можливо, концепти для вас незрозумілі. Вони або дуже приземлені, ви вважаєте, ну як так можна себе ідентифікувати із другою половинкою? Вона – це вона, у неї є якісь там свої права і свободи, а я – це я. А хтось навпаки вважає, та яка там трансцендентність і так далі, яке там пізнання себе? От людина пішла, забрала дітей і майно, ну потрібно з цього виходити, а ті всі абстракції, вони мені не дадуть можливості жити краще. В будь-якому випадку, поміркуйте от в цьому контексті, я думаю, він не типовий, ви мало де чули про такі точки зору, які стосуються поняття шлюбу, і вас це зробить набагато сильнішими. Я це накопичив не лише в ситуаціях, коли до нас приходять, маю на увазі знання, люди і розлучаються, де уточнюю, можливо, певні моменти, просто калібрую і дивлюсь, ага, що це за людина, якого рівня, які у неї уявлення є на розлучення, а також із викладок теоретичних. Я вже не даю посилання на ті книги, які варто було б вам, можливо, прочитати. Якщо захочете, то напишете в коментарях до цього відео і зазначу. Ну, це якщо ви хочете пірнути в пізнання відносин глибше. До зустрічі в нових відео.